Я Альона Захарченко до нас доєднується. Лана Олександрова, пані Лано, рада бачити. Вітаю! Альоночка, привіт, привіт, тільки Тоді рада бачити. Зразу вибачаю за мій вигляд. Я вся в ремонтних роботах, в процесах, поэтому просю пардону, Поїхали. Але дякую вам, що попри це все ви продовжуєте виходити в ефіри. Давайте важливі прогнози. Дякую вам за це. 7 серпня записуємо дане інтерв'ю. Зараз дуже багато насправді питань і невідомості, що чекати після цієї зустрічі, яка відбулася в Росії американського представника, російських представників. Тому зараз будемо розбиратися в цьому всьому. По-перше, чи буде таки зустріч Путіна і Трампа, тому що зараз, ніби і Путін. Вже каже про те, що готовий зустрічатися, вже навіть місце обирають чи все ж він наважить. Дивіться, попри те, що я сьогодні встановлювала газовий щотчик, от, і цими і, і, і сім, етіми, то я хочу тобі так сказати: я встигла подивитися на картах цю ситуацію і тільки ну, виклала відоси. Тому скажу вам так, ребята: зустрічі особисто Путіна і Трампа не буде. Будуть переговори, будуть зустрічатися представники, будуть переносити. Будуть міста назначати, будуть претензії якісь виставляти. Коротше, довго і нудно розговорити будуть. По ітогу самої встречі іменно двох оцих лідерів не буде особисто. Ну, тоді наступне моє питання про зустріч Зеленського, і Путіна здається взагалі чимось нереальним, але це тема не нереально, у мене, як би не знаю, в мене, по-моєму, жодного разу. Давай зараз подивимося, угу. може, щось поміняється, але я ті так скажу, у мене таке впечатлення, що там проблема навіть не в ну, не в лідерах, не в заговарнях. Проблема в тому, що Путін сам по собі знаєте, як то кажуть, лялька здулася. І от вони його тримають на якомусь, ну, щоб, як би тобі сказати, ну, щоб ніхто не побачив його зблизька близь, вживу. Uh -huh. От в чому проблема найбільша, а не в тому, що нема про що балакати, от так от. Ну давай. Чи зустрінеться особисто Зеленський з Путіним? Якщо випаде калісниця, значить зустрінеться. Ну, мало лі, вдруг, наприклад, uh -huh. особисто зустрінеться Путін, наприклад, вмре, і Зеленський прийде на похорон. Ми ж не знаємо. Ідеальна би. зустріч, ідеальна. я думаю, що Ну дивися, дуже важко. Взагалі будуть даватися перемовини дуже важко. Будуть якісь виставлятися і це я не хочу, і це нелегітимний, Я з нелегітимним не балакаю. Тобто якісь, якісь оці нагнітання, брехні, притом настільки глупі, настільки, якісь, знаєш, як дитячий сад. І от дьявол випадав у мене і в тих, і в тих розкладах, і на Путіна з Трампом, і на цього теж випадає дьявол. І ще що, і ще що, вони хочуть затягувати, не буде. Дивись, немає. У мене є тайна, у мене є башня по роботі, тобто розрушення якоїсь -то роботи. Немає. В мене зустрічі Трампа з Путіна з Ренського. І ще що. Да, Там да. випала карта така, яка говорить про те, що їм дуже хочеться затягнути цю війну, Тому їм немає смисла з нами зустрічатися. А ви тут на початку сказали, що йому важливо не показати себе, як він виглядає сьогодні? Тобто, мова за двійників не йде, він не готовий або зустрічатись особисто, двійників вже на такі зустрічі не відправляють. А там виходить, дивись, яка я зараз, коротше, буду розказувати. всіх приглашаю подивитися швидко до мене відео, щоб мені прийняти так, так. зробити. Посиланічку буде да, під цим дивися, відео. Дивись, яка інтересна фішечка. Я якраз розсматривала таку ситуацію. Виставив мій друг е, в Фейсбуці. Значить, в якому-то там году. Бампнул землетрясение на Камчатке вмирає Сталин. Опять, в каком-то году, на следующий год землетрясение на Камчатке вмирає Ельцин. То есть три, три, три показателя, что землетрясение на качатке, и на следующий год вмирає лидер. И вот я так кажу, а давайте подивимся в натуре. В 26-м году ну, якийсь лидер в России, такий, що там. да, И знаешь, кто показан? Партнер чий партнер, двойник, чиясь ну, копія вмирає. Помієш? Я така кручу верчу, кажу, так, давайте. І це дуже важлива, людина, тому що на ньому зав'язано много е, якісь такі, там, не знаю, чи фінансові, чи це по здоров'ю, чи що. Коротше, давайте подивимося, як здоров'я Путіна. Десятка мечей падає. Хренове здоров'я Путіна. І тут в мене пазли складаються. Тобто це не Путін може, бути, а це його двойничочок. Mm -hmm. ну, настоящого Путіна, ми знаємо, його вже давно немає, да? у нього є кілька двійників, як то кажуть. І ці двійники періодично, його там, їх ці двійники, підставляють. Так от, двійнику помреть. А раз двійник помреть, вопрос, а хто ж буде? Ну, який це? Може, це останній двійник якраз, от о чому. Ну, в общем, ждем 26 год. Чекаємо. Вже давно насправді чекаємо. І сподіваємося, що ця дійсно смерть буде не, не просто смертю, а дійсно внесе ці корективи, бажані, які ми чекаємо. Зараз на сьогоднішній день а, є таке оголошення про те, що все ж мова йшла не про припинення, а про перемир'я. Перемир'я ми особисто розуміємо, що це. Це тимчасово, а потім да. з новою силою. Тобто да, зараз да, Росія потом... так да, і да. хоче зробити? Вона готова зробити певну паузу, щоб потім вдарити. А діло в тому, що коли оцей вмре, то якраз ця пауза й буде. Притом, я, якась там карта смерті, то тобто окончання якогось процесу буде, тобто щось -то вже закінчиться. Закінчиться наступлення, або обстріли, або ще щось таке закінчиться. Тому так, чи хочуть вони перемиря? Ну, вони перед вибором, да, да, вони перед вибором. І я тобі хочу сказати, вони дуже сильно надіються, вони дуже сподіються, нас нас все-таки не просто а підставити, Другі города у них в інтересі. І от вони думають, що да, Якийсь вибір, вони даже можуть Согласиться але потім вони просто зайдуть реально в кухні города. Про ті, які Путін намітив. Потім нам нам, нам поставить зупинитися не можна нам, або повністю якось ну, заканчувати цю війну з ними. От, або я не знаю, які ще є. Реально. Зараз Росія дійсно готова припинити тимчасово вогонь по території України? Так, е, да, готова, да, у мене слово «да», Вона «да», готова. тимчасова, слово ключове, тимчасова. Mm -hmm. Ну, щоб поняла, подобрати. Які, та, від дивися, коли ми припиня, вони припиняють вогонь, так, ми ж теж припиняємо вогонь. Правда, і вони все время підсуїттяться. Ви сказали зараз, що потім мета не, не просто атакувати, не просто а наступати так. Да, Київ. Кротині. Просто зараз мова останнім часом йшла про те, що у Росії є певні амбіції і віра в те, що вдасться знову підійти впритул до столиці. Наскільки це реальна перспектива, якщо дійсно візьмуть цю паузу, наберуться сил. Я тобі так хочу сказати, ні, Київ як таковий їх вже не інтересує. Почему? Потому что вони розуміють, что це толку нет, вони розробляють якусь зависимость Києва, тобто якусь брехню. Тобто, Київ сам должен, извини, проползти на коленах і просить пощаду. Вот это їх. Вони не будуть його, Київ у них разбомбить. Оце, mm -hmm. да, він їм не нужен, вони не будуть в нього заходити. У них других города, їм треба просто контролювати. Всю територію України, а Київ стерти з лица землі, просто його не должно бути. Тому що Київ їм як заноза, розумієш, Вона оце, як то кажуть, говорить про те, що вони не хтось забуть в Нікак, і плюс оттуда їм треба його уничтожити, тому що башня падає. Ну, всього, для того, щоб ми стали знаєш, як то кати безглавлена держава, легко легко потім ділиться рабами. Велике місто, давайте хочеться розібратися. Все ж таки, це мова йде за міста, які вже зараз е, частково окуповані, чи абсолютно нові території? Ні, це нові. Дивись, у них же ж по плану стоїть хто? Дніпро, Одеса, це ж їхня те саме, от ну там що там, і Запоріжжя. Це а Харків ще теж у них інтернет. дивись, там немає розговору. Не про Житомир не базарять, не про Вінницю, не про не про що. Вони отчутенька, вот ось оці города, вони в їх план входили. А ви там можете гребтись собі. Там, якби там, наші партнери вас потім поетасамлять. Поэтому. Ні. Зараз, вже, коли говорили про результати перемови, йшлося mm -hmm. в усіх, що обговорювали можливість обміну територіями. І нібито тут Росія піде на певні поступки, може мінять що що... Да. хоче. Вот, Щом... от я хочу і е, розібратися, бо зараз просто говорять за території, і в мене особисто думка, що йде мова за абсолютно усі сьогодні окуповані території. Це дійсно так, так, анатолі, що ми повинні, що дивись, щоб ми забрали що рау ну ре Росії ми повинні ну віддати, щоб це забрати, я не поняла. Ну, у нас Ні, на я, приклад, я так а, розумію, воно. що а, мова скоріш віддати Росії окуповані території в обмін на припинення вогню. І а, мене ну, цікавить, чи дійсно абсолютно всі окуповані території, за цими попередніми домовленостями, Україна має віддати, щоб Росія припинила вогонь. Давай, ну, їх інтересує вода, там, де є много дорогої води. Я тебе хочу сказать, мы должны отступить от воды. Просто от, от, от вода от полиция. Да, да. То есть мы должны выйти. Мы должны не претендовать. Нет, тут не только окупование, алло, тут вони не останавливаются. Тут мы должны отступить. Мы не просто им отдаем, мы отступаем, мы не теряем, а мы, получается, отступаем. Ось все, втрачаємо крупні міста. Карта крупних міст. Поэтому нет. И вони будуть долго нас мусорити, мутузити. Я тебе навіть більше хочу сказать. Е, обманним путем вони будуть питатися, маніпулювати, викручувати щось, виверчувати і ще одне: у них є питання, е, вони таким образом ще й відволікають, отам вони на ЗАЕС начудили, mm -hmm. і вони відволікають те, що вони роблять, що ми, ми зараз просто не піднімаємо світову спільноту з цього питання, що вони несуть радіаційну загрозу на половини планети. Бо Ми зараз зайняті іншим. Там, навіть, я би тобі сказала ну, таке враження, що ну, цифра 5 проходить крупні міста і цифра 5 проходить. Давай угадаємо с трьох разів, перечитаємо, скільки це 5 крупних міст. Ми вже розуміємо, про що мова йде. Проняла, тобто воно сходиться прям взагалі. Ні, це там такі маніпуляції, це все розговори в пользу бідних, знаєш, називається? Давайте просто поговоримо, не було того. Ми розуміємо, що Україна на ці умови не піде, що тоді партнери відмовляються надавати будь-яку допомогу нам? А які у нас партнери? Надо конкретно розглядати кожного, чому я тобі об'яснював. Ну, за... У нас є Америка, у нас є наприклад хто? Ну, якісь європейські, якась Франція, Германія. А я, наприклад, більше не знаю, які в нас є партнери. Ну откуда да, зараз, зараз за, за цих партнерів іде мова. США mm. і Європа. Можемо окремо подивитися, як США відреагує, якщо Україна не піде на ці умови, як Європа? Як США відреагує, якщо Україна не піде на умови. Ці... Вони нам поставлять в ізвісне, що їм на самим треба деньги. Тобто, нам вже не цікаво, що у вас там і як. Ми питались, ми пробували. Ну, вже ми повинні займатися своїми ділами і звініття називається. Далі, це про Америку. От. Далі, ми вже перед ними будемо якимось чином захищатися. Це, по-перше, по друге, і ще що. Я тебе скажу так. Вони відкажуться взагалі від якихось переговорів з нами або від якихось розговорів на фінансову тему. Що таке фінансова тема? Це та ж сама зброя. Тому я не бачу, щоб Америка прямо активно давала нам зброю. Щодо Європи, яка ситуація? Європа чи буде нам давати активну зброю Європа, якщо ми ті умови, що нам ставить Росія? А вона, дивись, бачу, та, навіть та сама карта попадає на Євромерику і Європу. Тобто люди сидять, обсуждають якісь ну, діла mm -hmm. про нас от, і говорять про те, що наше діло проіграшне що вони вообще не вірять, вони вважають, що ми залишимося одні, і ми дурачки. Вот і все. І, в принципі, там нема вже, о чем говорити. Много брехні, їм тяжело. Я тобі скажу так, Європа тоже нам нічого давати не буде. Я тебе даже більше скажу, Європа почне розговори якісь з Росією. Ну, газ, газ, газ. Угу. От і все. Пройде зима. Сраки померзнуть і вони такі наші жопи нам важніє Все. От, слухай, розумію, що тільки смерть да, на ця про яку ви сказали на початку, можливо, якось змінить цю ситуацію, тому що зараз ми ходимо по колу, на превеликий жаль. Ми ходимо по колу, і це всі бачать, і це всі знають. І я хочу сказати те, що я не знаю, мені здається, ми просто або ми не з тими країнами е, спілкуємося угу. і. Ну, от, або ми ну, десь яким-то образом ще що, кроме того, що ми спілкуємося з тими країнами, я думаю, що ми. Ну, я ж не воєнний стратег, ну мені сложно, да? Ну, давай по-чесному. По нашому, по-простому, по-кухонному, як я кажу, от ми не глядачі наші, ми з тобою, ми не, навіть е, даже, даже дяді, які і зображають із себе військових аналітиків, і ще не один військовий аналітик не розказав чіткий план перемоги України або закінчення війни. Ніхто. Вони сидять, вони тільки обсуждають оце, ну Вони ж ні не, вони ж ніхто не дав, тобто, ніхто не знає. На мою точку зріння, дивись. Кожна аб'юзивна аб вообще людина, компанія, організація вона розуміє тільки силу. Але так як Росія воює, от, от м'ясом, ми не можемо м'ясом воювати. От колись мені подобалось, я не пам'ятаю хто, ну во-первых, тоді ізначально казав це, я не пам'ятаю, як його туза, його вислали корбан, він казав, ну, нам треба багато джипов зараз, у нас має бути mm -hmm. війна джипов. От тоді, yeah. коли треба було, щоб наші штурмовики були мабі. Ну, как-то я не знаю, кто там, да, прощелкал эту тему. Тут как бы не мне об этом рассуждать. А второе, второе, я считаю, что нам, у нас было бы неплохо найти каких-то специалистов, которые бы разработали стратегический план воевания, например, дронами на людьми. Вот о чем я І третє, не можна по-чесному воювати з таким каварним врагом. Ми можемо тільки воювати точно такими ж методами. От, і коли ми повертаємо жирних пленних, які знову йдуть воювати. Вони не бояться попасти в плен, вони не бігуть з поля бою, тому що ми ж ну, ми ж ну, ми ми на Європу оглядаємося. А в Європі, наприклад, я бачила, як німець, тітку мусульманку, палкою перемотала по морді і все. Європа тільки розказує нам, як треба робити. І опять таки там теж треба підняти питання, хто іменно в Європі починає нам диктувати условия, чиї фамілії? Пожалуйста, хто ці люди, що вони лізуть в наші труси? Як ми трахаємося, як ми варимо їсти, як ми платимо налоги, от, от це все. В ітогі ми виконуємо всі от ці глупі требування, які ніякого відношення не мають війни. а вони нам дають якийсь один самоліт розбити, де наші аси ну, розбиваються. Тому тут теж треба підняти питання, хто ці люди і чому вони нам дають такі тупі рекомендації, і з нас щось треба. Так от, якби ми почали вести себе так, як вони на полі бою, Возможно, все помінялося. Okay. Давай почнемо з того, що е, колаборанти, грубо говоря, да, або зрадники вони не, бояться, вони не бояться, що, наприклад, місто, чого? Потому, що нічого не буде, І ніхто це не зробив. У нас немає ні закону, ні самосуду. А наші люди живуть, коли хтось. Навіть зараз наші люди кажуть, от прийдуть наші хлопці, от вони тут, а ті там думають, господи, мені би вижити сьогодні, мені б просто вижити. А не решать, якісь ваші проблеми. От. А тут сидить такий Валерій Пекар, Києва, Маглянка, якому дуже хочеться бути при владі, і сидить в Фейсбуці і нагнітає. Я когда-то очень його, думала, что это очень умный мужчина. Да, він умный, тільки совести нема. Він нагнітає, підбиває студентів бігти за НАБУ и САВ. А то, що на Сумщині 80% личного состава 200% уже, і на всю час один цілий то він трошечки дурачок, а це на чого не говорять? Щось не вибігають вони там, як сказати, не мітингують за це. А що ж ви, ребята, га? А чого ви не зібралися всю цю толпою і не поїхали, наприклад, не знаю, вони допомогли сітки їм якісь там встановлювати або ще щось? Вот и все. Ми ну, мы сами про прощенкуємо цю, цю війну, простими словами. Вот Зеленський виноват, що війна, типа яка бы то, то вона почалась в 2014 году и всі просрали в це время. Ніхто не каже. Всі танцювали, веселились, було ж весело, правда? було же класно. Почему? І моря, і океани були, і так далі. Я не проти моря океанів, тільки готуватися треба було. І тепер вони тарологи, тому що вони не сообщили, видите, якомусь то долбадятлю, який сидів там в Ютубі, не сказали, що буде війна готувся. Надо було ходити на волонтерський пункт, і ти б знав, що війна буде. От і все. Поэтому ми все делаємо неправильно. Вот скажу тобі чесно, ми. Притом ми це наше суспільство теж, це не тільки влада. Влада, ми так привикли, влада це в Києві сидить три дядька. Ні, ніхіра. Ми суспільство, ми прощенкали наших патріотів, які зразу взяли дубинки, і попізніли нашу Україну. І ми повинні були всі згуртуватися, і якщо, не дай Бог, який командир або ще щось, так, послав людей на, на знатну смерть і безтолкову, то ми повинні були, я не знаю, там приїхати і задушити всі собственними свої руками того командира. От і все. І от, ребята, діла на превеликий жаль. Так воно насправді все і є. Дякую вам за те, що говорите це. Я вірю, що, хоча б якийсь відсоток, почує зміни свою думку, зміни. Напрямок своєї діяльності зрозуміє, що треба діяти, що треба зараз від себе робити все можливе для того, щоб змінити ситуацію, а не перекладати відповідальність, як ви це зараз озвучили, як більшість нас робить. Да, ми ми просто ждемо чуда, що хтось там Путін умре, вона закінчиться. Ми ждемо, що е, планети стануть, вона закінчиться. Ну, дивіться слово закінчиться саме по собі. Саме по собі нічого не закінчиться. Навіть гімно саме по собі не виходить. Приходиться дутися. Понімаєш? А Тут такое дело. Тобто, ну вот как-то я не знаю, как. Я не спеціаліст воєнний, но я бачу, що це не работает. Вот і все. Може, не треба здавати нашим воєнним квартири по 30 тысяч, наприклад. І не висазувати цветочки чи поливати цвета, потому що це саме. А треба було такі рити, щоб там не знаю. Самоорганізовуйтесь. А в чому проблема? Організовуватись. Від ми ж організовувались на початку 22-го года. Ми ж розвивали ці коктейлі Молотова. Притом ніхто не кабив по квартирах. Ми самі виходили, шукали, дивилися, де о, там мішки наградають пісок. Побігли, грузим. Куди надо, А бензин вам надо, надо, та все, приперлися. А що тут, розвиваємо коктейлі. Да. Хто буде ними кидать? Куди ки Ну надо коктейлі. Ми ж ми ж тоді. Ми щось якась трошки пацутились. А потом одна частина смилися туда там, навіть як то каже, нескорена перемагає. А ми тут під цими бомбами вже оттупили, одурили, ну, как ми уже самі не, не, не всегда розуміємо, що відбувається. Вот і все. Тобто суспільство, як то кажуть, як такове, свою державу, ну ми ж її зрозуміли. А що мені держава зробила? У мене є такі, я бачила людей кажуть, що мені держава зробила? Подожди, держава це ми з тобою, це ми все об'єдналися і це ми держава. Вот і все. Ну, якщо тебе не устрає, то, ну, вухаєш, ти можеш просто не мешай. От і все. Ну, короче, пока что, ребята, мені немає, що вам сказати, хорошого такого, щоб вас обнадежить і вам, як то кажуть, розових соплей не взираю на мою кофточку, от, так, я вам розумную. Да, не не В 22-му году я сказала одну таку вещь, яка звучала так: вам потрібно буде, нам потрібно буде навчитися жити у війні. Мені побіжали, стільки гамна накидали в коментарях, стільки гадості, як це можливо, що це можливо, А отак так можна, як ми в 25-му живем. живем. Живем, правда? Живем. Вот надо навчитися, научиться, научиться прийняти її, научиться понять, де і чим. То есть це як корабль, от нам дали машину, да? і ми должны цю машину якось їхати. Треба научитися, да, немає колеса, да, може, глохне, нам надо їхати. Так вот і тут подумати, притом подумать, грубо говоря, каждый. Вот, например, я вношу свою лепту, от в 2014 -го года я вносила лепту як громадський активіст і як волонтер. А з 22-го я вношу свою ліпту, а як поет, а з 22-го я вношу свою ліпту, як от психолог, мотиватор, е, якийся немножко, може бути, мах, показуючи людям, як можна себе захистити, да, і пробуждаючи якусь совість. І так само, так, да, трошки підволонтю, але це не основна моя діяльність. От я на це. вважаю, що я цим лепту вношу, от так. Вот. Кожен трошечки якось буде залучений до цієї справи. Може, тоді щось буде мінятися? Тому що моя ціль, ну мені би хотілося, щоб люди, які мене слухають, вони не просто сиділи в носі ковирялись і козявки витирали об екран, і при цьому пишучи мені погані коментарі, яка я дура, які вони умні. А, от. а хочеться достукатись до людей, до людей, які хочуть щось змінити, достукатись до їх сірого віщества, щоб воно почало там у них трошки варити, вони почали задуматися, і казати, блін, ну що це ж треба робити, що ж за херня, давайте що щось... давай, Так, що я можу робити, Що я можу зробити, Що я можу? Чи об'єднатися, чи щось започаткувати, чи щось. Ну, що то я можу, що то я должен робити? От, от про це в мене пасила сна Звісно, це хорошо, це ну, толку. Ну, ми викладемо, ну ми узнали. І що? От ми узнали, що Трамп не побачиться з Путіним. І що? І це? Правда? Дя дякую вам, да, дуже дякую. Ні, е, е, я пропоную на цьому завершити. Якщо у вас є вірш, можемо ще завершити на ньому, але тут важливе на Пуття ви сказали, і це хочеться, щоб все ж таки подумали над цим теж. Так, я нових віршів не писала, я вам все читала уже із нових віршів, але ну, я вам все одно ну, щось прочитаю, хорошо? Так, звісно. Зараз я тут подумаю, подумаю, подумаю. А давайте я вам оцей що до 200 году я писала. Ось і прожити ще один день. За мету. Вберегти лише життя. Телеграм сповіщає зелень, значить, знову пора в укриття. На підлозі живу поміж стін. Заспокійливе фото твоє, якщо буду колись між руїн, набери знати, щоб, де я є. А сирени кричать і кричать за молитву твоє смс. От раніше могла, щоби знати, де щоб інше просила в небес. Виє небо, війна, кривий ріг. Я заплющу очі, прости. Ох, якби Бог повірити міг, що роз'єднує наші світи, я молитимусь так базіком. Вірю в Бога ще вдосталь чудес. І стискаю в руці телефон, де від тебе прийшла смс. Хочеться, щоб кожен отримав ту смс, яку чекає понад усе на світі. Дякую вам, пані Лана, дякую за цей вірш, дякую за ваші слова, дякую за те, що ви з нами знаходите цей час, даєте нам всім такого чарівного піддупника, який зараз дуже важливий і необхідний кожному з нас. Зараз я хочу так так. Хотіла би нагадати... Тата хотіла би також нагадати нашим любим глядачам, що Олена Олександрова є теж свій Ютуб канал. Є Ютуб канал з віршами. Є Ютуб канал, де можете почути прогнози, важливі відповіді на питання. Всі поселенчики знайдете під цим відео, долучайтеся, багато цікавого почуєте для себе. Долучайтесь до нашого youtube каналу, якщо ви цього ще не зробили. Лишайте коментарі, лишайте вподобайки. Якщо є питання, теж можете писати під цим відео і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім до побачення. Пока-пока.